Невелике, проте комфортне. Вже незабаром для переселенців свої двері відчинить модульне містечко. Розташували його поблизу Тернополя у селі Малашівці. Реалізували проєкт спільно з чеськими партнерами, які побудували будиночки за європейськими стандартами, а згодом доставили їх у Тернопільську громаду для потреб переселенців. Житло, а це три модульні будиночки, у кожному з яких по чотири кімнати, обладнане усім необхідним.
У двох будинках ще є ванна та душ. У одному будинку є кухня та місце, де можна прати одяг. Цю ініціативу ми почали у, у вересні місяці. Зараз тут ми відкриваємо ці будинки.
Якщо чехи збудували житло, то за нами був обов'язок облаштувати інфраструктуру поруч. У міській раді Тернополя кажуть, що з цим впоралися.
Міська рада виконала свою частину зобов'язань – це облаштування благоустрою території, під'їзди, заїзди, лавочки, смітники, підведено повністю освітлення, підведена вода, підведена система каналізації, зроблені навіть місця, де можна сушити білизну.
Якщо ж будуть проблеми з електропостачанням, то будиночки підключать до генератора, який, кажуть у міській раді, придбають додатково. Першими, хто поселиться у нове модульне житло, будуть переселенці, які зараз живуть у Тернополі. За постановою Кабміну формується черга людей, які потребують покращення житлових умов. Ознайомитися з інформацією, як стати на облік громадян, що потребують житла для тимчасового проживання, можна на сайті Тернопільської міської ради.
Дуже тішить те, що сьогодні є можливим от презентація такого виду житла на Тернопільщині. Ось це перші модульні містечка, наскільки мені відомо. І дуже добре, що є різні варіанти для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони могли обрати собі, кому яке житло підходить.
Нагадаємо, у вересні цьогоріч між міською радою та чеською стороною було підписано меморандум, мета якого – допомогти житлом внутрішньо переміщеним особам, які вимушено покинули свої домівки через війну. Цей проєкт не єдиний в Україні. Також чеські партнери сприяють облаштуванню модульного містечка у Чернівцях. Там теж незабаром поселяться переселенці.